Привіт-привіт, малята! Хто у небі після зливи звів місток усім на диво? Та це промені крилаті, в дощ не всиділи у хаті. Стали бігати, стрибати й нумо хмару доганяти. Назбирали крапель в жменьку, розписали їх швиденько. І з'явився міст чудовий, міст яскравий, кольоровий. Тим містком крокує літо, добирає самоцвіти. Квітне райдуга висока, веселить і тішить око. Малята, пропоную вам красу природи відтворити та веселку разом зі мною зліпити. То швидше ви за стіл сідайте та за мною все повторяйте. У батьків допомоги попросіть та все для ліплення на столі розкладіть. Пригадаймо, що наша веселка має 7 кольорів. І це фіолетовий, синій, блакитний, зелений, жовтий, помаранчевий, червоний. І почнемо ми з вами з найпершого фіолетового кольору веселки. Тому ми беремо пластилін фіолетового кольору. Від великого шматка пластиліна ми відщіпуємо половину. І тепер, поки ми пластилін розминаємо, дрібну моторику рук якраз дитинки розвиваємо. Скатаємо маленьку кульку, а потім поступово рухами вперед-назад ми розкочуємо тоненьку ковбаску та розміщуємо його на білому папірці у вигляді дуги. Наступний колір веселки ми будемо синій брати та так само його зможемо в ковбаску розкатати. Потім ми його з вами над фіолетовим кольором зможемо розмістити та далі до роботи приступити. А тепер ми з вами блакитний колір будемо добирати та знову ковбаску зможемо розкатати. Після чого над синім кольором будемо його розміщати. Тепер час наступає зелений колір пластиліну брати та наступну смужку веселки зеленого кольору над блакитним розміщати. Наступний колір жовтий будемо брати та дуже ретельно його розминати. Після чого будемо ковбаску виготовляти. Після чого зможемо її над зеленим кольором розташувати.
Час помаранчевого кольору наступає, який нашу веселку прикрашає. Сьому смужку ми будемо готувати та для неї червоний колір добирати. І у верхній частині веселки її розкладати. І ще трішечки з вами попрацюємо та із білого пластиліну хмаринки сформуємо. Під веселкою ми зможемо їх з вами розташувати та зайвий пластилін наприкінці роботи прибрати. На зворотньому боці веселки можна зафіксувати стрічку та прикрасити своїм виробом оселю. Сподіваюсь, вам сподобалось відтворювати красу природи власноруч. А я вдячна вам за те, що ви сьогодні були разом зі мною. Бажаю вам гарного настрою. До нових зустрічей!